Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 349, і завдання у нас наступне. На складі готової продукції сорочки упаковують у коробки по 25 штук. Коробки завантажили у причіп, склавши їх в Х рядків по Y коробок у кожному. Запиши вираз для визначення кількості сорочок у причіпі. Обчисли значення цього виразу, якщо х дорівнює 26, y дорівнює 40. Також треба обчислити виручку фабрики від продажу цієї кількості сорочок, якщо за одну сорочку фабрика отримує 120 гривень. І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, у нас перше завдання. Треба записати вираз для визначення кількості сорочок у причіпі. Так, якщо їх склали сорочки в х рядків по y коробок у кожному. Тобто, давайте запишемо, скільки коробок може бути розміщено у причіпі. Так, запишемо, що у причіпі є х рядків. І в них розмістили і Y коробок по Y коробок. Це дасть Х помножено на Y коробок. Стільки помістилося у причіп. Так. Другий крок. Ми знаємо, що в кожну коробку упаковують по 25 штук сорочок. Тобто ми можемо визначити, скільки сорочок розмістилося у причіпі. Так, тобто пишемо, якщо В одній коробці 25 сорочок, то загальна кількість сорочок в причіпі, так, буде 25, це в одній коробці, помножено на х і помножено на y, або 25xy. Це кількість сорочок. Так, і що ми можемо обчислити? Ще обчислити значення цього виразу, якщо х дорівнює 26, а y дорівнює 40. Ну, давайте нагадаю, що х це у нас рядки, тобто кількість рядків 26, а коробок 40. Так, то третє. Запишемо, що наш вираз 25xy, якщо х дорівнює 26, а y дорівнює 40, буде мати значення таке. Треба 25 помножити на 26 і замість y 40 помножити на 40. Так, як це можна вирахувати таким чином? І так, давайте запишемо число 40 як 4 помножено на 10. Тобто 25 Давайте тут 4 помножити на 10 і 26 запишемо в кінці. І першу дію ми можемо зробити, це 25 помножити на 4. І так, 25 помножити на 4 це буде 100. Помножити тут на 10 і помножено на 26. 100 помножити на 10 це буде 1000. Помножити на 26. А це дорівнює 26 і в кінці дописуємо 3 нулі. Тобто при таких значеннях x і y ми отримали вираз 26 тисяч сорочок. Є. І так, тепер давайте перейдемо до... Це у нас було, ось запишемо тут перше таке завдання. Тепер давайте перейдемо до другого завдання. Обчисли виручку фабрики від продажу цієї кількості сорочок, цієї це отриманої 26 тисяч, якщо за одну сорочку фабрика отримує 120 гривень. Ну, для цього треба 26 тисяч сорочок помножити на 120 гривень. Так, як це зробити найкраще? Давайте запишемо, наприклад, так. 26 тисяч запишемо як 26 помножити на 1000. Це буде 26 тисяч. Так, а 120, так, ми запишемо як 12 помножити на 10. Так, і тоді давайте згрупуємо члени таким чином, що тут 26 помножити на 12 і помножити, а тут 1000 помножити на 10, це буде 10 тисяч. Тобто 10 тисяч. 1000 3 нулі і 10 1 0, загалом 4 нулі. Ось наші 4 нулі, це число 10 тисяч. Для того, щоб вирахувати це значення, давайте число 12 представимо у вигляді як 10 плюс 2, тобто 20 Перепрошую, 26 помножити, а тут в дужках буде 10 плюс 2, це 12, помножено на 10 тисяч. І розкриємо дужки. Тобто отримаємо таким чином, що 26 ми множимо на 10, плюс 26 множимо на 2, і це множиться на 10 тисяч. Так. Що ми маємо в дужках? 26 помножено на 10 це буде 260 плюс, а 26 помножено на 2 це все одно, що 26 плюс 26, тобто це буде 52. І це треба помножити на 10 тисяч. Так, давайте тепер порахуємо в дужках значення. 260 плюс 52. 52 це 50 плюс 2. 260 плюс 50 буде 310 плюс 2 312. Помножено на 10 тисяч. Або запишемо так. 312 і справа дописуємо 4 нулі. Так, це буде 3 мільйони 120 тисяч гривень. І це у нас буде виручка фабрики. І так, давайте запишемо відповіді нашої вправи. І так, в першому завданні нам треба було записати вираз для визначення кількості сорочок у причіпі. Це буде 25xy. Так, і обчисли значення цього виразу, якщо x дорівнює 26, y дорівнює 40, це буде 26 тисяч сорочок. Так і пишемо: 26 тисяч сорочок. Так, і в другому завданні треба було обчислити виручку фабрики від продажу цієї кількості сорочок, якщо за одну сорочку фабрика отримає 120 гривень, це буде 3 мільйони 120 тисяч гривень. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.